Відділ фортепіано – це серце музичної школи, де народжується глибоке розуміння музики, а кожен звук стає сходинкою до мистецтва. Тут формується не лише техніка, а й витонченість душі. Саме тут учні вчаться говорити мовою музики, без слів, але з безмежною емоційністю. Вони осягають мистецтво інтерпретації, відчувають силу паузи та глибину акорду. Кожен з них пройшов непростий, але натхненний шлях від першої гами до віртуозних виконань. Сьогодні ми з гордістю вітаємо наших випускників, тих, хто впевнено вступає в майбутнє з блиском у серці й клавішами під пальцями. Борейко Роман, викладач Ірина Кисельова. Вацик Анастасія, викладач Галина Мельничук. Верзун Ролінгер Тереза, викладач Ірина Циганкова. Вовк Ангеліна, викладач Галина Мельничук. Гарматюк Марія, викладач Лариса Бацаєва. Каун Наталія, викладач Ірина Циганкова. Коробко Дар'я, викладач Лариса Бацаєва. Котловенко Дарина, викладач Марина Скрябіна. Коцирій Аріана, викладач Ірина Циганкова. Кривицька Поліна, викладач Марина Скрябіна. Наумук Анна, викладач Данута Король. Олійник Христина, викладач Інна Руса. Сирота Дарина, викладач Данута Король. Тащеєва Василіса, викладач Валентина Козубська. Телешова Юлія, викладач Ольга Козирська. Ці юні піаністи вже сьогодні володіють інструменти як справжні майстри. Їхні руки, мов продовження думки, їхня музика – емоція, що не потребує перекладу. Бажаємо кожному з них нових горизонтів, великих сцен і натхнення, яке ніколи не згасне. Нехай фортепіано у вашому житті звучить не лише як інструмент, а як голос вашої душі. І нехай у кожній ноті буде частинка щастя.